М'язова релаксація за Джекобсоном безпосередньо проводиться для того, щоб відновити відчуття м'язів тіла і, можна сказати так, відновити, відчути землю знову, провести заземлення. Ефективна практика для того, щоб за короткий час знову повернутися в тіло. Перша вправа буде стосуватися сильного затиску м'язів щелепи. Дуже сильно зажимаємо м'яз щелепи до максимуму, а потім різким рухом його розслабляємо. Запам'ятовуємо стан, коли щелепа розслаблена. Цей стан ми можемо потім визивати практично будь-якої хвилини, коли нам буде потрібно. Наступний м'яз – це м'язи обличчя. Дуже сильно зажмурюємося. І потім розслабляємо м'язи. Тепер сильно піднімаємо плечі і розслабляємося. Можемо робити це по декілька повторень. Головне, щоб було відчуття розслаблення м'язів. Наступний момент – це різке напруження м'язів біцепса. Можемо робити попарно. І інший м'яз. Таким чином ми зразу включаємо два м'язи, антагоністи – біцепс і трицепс. Потім запам'ятовуємо, як ці м'язи можуть розслаблятися. Тепер напружуємо м'язи грудей. Наступне м'язи живота. Тепер м'язи рук. Тепер м'язи сідниці.
М'язи сідниць рекомендую робити набагато частіше, тому що у більшості тих, хто зараз воює, м'язи сідниць часто досить сильно напружені. Тому що ми в більшості своїй не хочемо втратити контроль над ситуацією. Напружуємо м'язи чотирьохголового м'яза. Іншої ноги. Тепер голіностоп. Важливо відчувати, як м'яз розслабляється. І наступне це м'язи пальців. Пальці згинаємо і відпускаємо. Згинаємо і відпускаємо. Згинаємо, відпускаємо. Тепер навпаки. Піднімаємо пальці вверх і відпускаємо. Вверх, відпускаємо. Вверх, відпускаємо. Можемо так само провести роботу з м'язами лобної частини. Високо піднімаємо брови і відпускаємо. Так само можемо попрацювати з м'язами голови. Ну, для цього трошечки прийдеться потренуватися, але воно дає свої результати. Дякую.